Біля Усті знайшли мертвим двадцятивосьмирічного рівнянина. На вулиці Крейдяній під час ранкового обходу прилеглої території працівники водонапірної станції виявили у канаві тіло невідомого чоловіка.
Ним виявився двадцятивосьмирічний рівнянин. За день до цього він зі своїм товаришем на мікрорайоні Північний був до шостої години. Близько шостої години вони розійшлися. Товариш пішов додому, а двадцятивосьмирічний рівнянин залишився на перехресті вулиць на мікрорайоні Північний. Що його привело на вулицю Крейдяну, на даний час невідомо. По даному факту триває перевірка. Причиною смерті після судово-медичної експертизи встановлено, що нею є утоплення.
Ознак насильницької смерті на тілі не виявлено, підстав для порушення кримінальної справи немає. Чоловік був неодруженим, проживав з батьками. Питання, як і чому молодик потрапив на берег річки, де його спіткала смерть, поки що залишається без відповіді.